Доброго дня усім. Ось дивіться, зібрали вже фрезу, поставили нові ножі. Ось такий вигляд. Ножі стоять, дивіться, шнековим образом. Хто каже по спіралі, як хто говорить. Ось дивіться. Всі п'ять ножів йдуть в одну сторону. Якщо ми провертаємо, ось дивіться, йде вже ось ще один ряд. І зразу йде, ось дивіться, той ряд. Тобто, якщо ось цей ніж заходить в землю, то ось цей вже виходить із землі. І так воно по очереді йде, коротше, кожен ніж по очереді заходить. Нема, щоб як в мене ряд було ось так ножі всі, то виходить воно як чапало, типу як кидало фрезою. Ну і так само з цієї ножі. Ось бачите, як стоять. Цей перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і воно шостий. Так що якось так. Один мінус ще ось бачите. Треба защиту трохи підняти. Ті були вже менші ножі, то не черкало. Ці ось бачите вже вищі і торкає трохи ножом. О, треба буде трошки фрезу, ну точніше защиту підняти. Тому якось так. Ну, ось такий грудобой ще коло фрези, хто не бачив. Є відео на каналі, як працює. Також ось цієї лапи е, в комплекті йшла така маленька, вона виходить, одірвало її, зробили ось такий метал, е, десятка чи дванадцятка. О, вже таку лапу зробили і кріплення це заводське. Ось тут, де натяжне, його не було завода цього болта. Це виходить проскакував, то зробили саморобне. О, варили болта, гайку і там зробили типу як палець із пружинкою, щоб натягувало цеп. Бо без цього діла немає. Поставив також нові ножі і також болти. О, дивіться, нові болти. Ну тут де стара гайка і новою зажали. О, де нормальна гайка, то зажимали старою гайкою. Бо в магазині, де є в нас в районі, то було тільки п'ятнадцять штук, тому якось так. Де були урвані, поміняв на нові. І де гайки погані були, деякі не відкручувалися, одрізали. Деякі, як відкручував, лопали.
О, так що якось так. Ну, одне тільки погано, що болти п'ять і вісім, а є ще вісім і вісім крепість, то вже є, що є. О. Звісно, ось дивіться, це ви розказуєте, що е, зараз качество йдуть. Подивіться, це ще дві тисячі сімнадцятого року е, випуску трактори. Вже ми поусилювали і арматурою, і деякі ось так сваркою. Воно тонке, не можна заварити. О, також ось дивіться, бачите, виходить прут, ну точніше проволока, е, шістерка усилили. Також ось дивіться, прокрутив ще один ніж, усилили. Виходить з цієї сторони і з цієї. О. Тут також усилили. Е, було в мене з цієї сторони, здається, якщо не помиляюсь, якщо знайду. Е, у цьому місці, здається, провернуло повністю вал. О, лопнув по центрі. Так називається ходити на калими. Всі кажуть, п'ятдесят гривень це типу як дорого. Хлопці, це не культиватором пройти три метри культиватор. Мені що по сорок гривень культивація. В мене фреза метр. Якщо пройти раз культиватором, то мені треба три рази мототрактором. І нагрузка, повірте, тут більша на трактор йде. То яких може бути п'ятдесят, як то говориться, гривень. Трохи по наймах ходив цього року. Не будемо загадувати, ну, мабуть, що ні. Вже трошки сонце вийшло. То в нас дощ був, хотів провірити, як зіклав, ну, як зібрав ножі. Е, мокро ще, дощ рано пройшов. Тому якось так. Посилання там, де купляв ножі, залишу під відео. Е, хто хоче, купляйте. Так що якось так. Дякую за перегляд. Хай щастить.